Вечір якогось дня, осіннього дня. Буду дивитися оцю бджолину сім'ю. Завжди при огляді бджіл я розпалюю димаря. Незалежно від толерантності, тобто їхньої агресивності чи спокійності, розпалюю димаря для роботи із бджолами. Димар розпалений, йду до бджолиної сім'ї. Тут є все необхідне для того, щоб оглядати бджолину сім'ю. Ну і захисну сітку використовую для того, щоб не було вжалень в області лиця. Ще одне, що я беру з собою. Значить, вилочка, стамески, тому що в мене різні вулики. Ну, тут дві стамески в мене зібралося такі. От, і кліточка. От, і такий журнал. А це для того, щоб зрошувати, щоб швидше бджоли забирали мед. Ну що ж, пробую відкрити сім'ю. Так, що тут у нас є? У нас тут є рамки, які вони повинні були осушити, і гніздові рамки. І, звичайно, смужки для обробки від кліща. Подивимося далі. Ну, тут є рамки. Так як вечір уже, трошки їм диму. Хоч і спокійні бджоли. І стамесочку. Так, що тут у нас вони перенесли чи не перенесли? Українська рамка. Тут є трошки, ну нічого. Бджоли бачимо скільки. Тут що у нас? У нас цікавить гніздо. Зараз ми. Тут пусто. А, ні, не пусто, теж є.
Продовжу. Тут виявляється, що я їм залишив 8 рамок. Ну тут я не знаю, які вони будуть зимувати, в залежності від... Тут мед є. Ну, я знаю, що в них мало меду, це точно. Тут трошки є. Мене цікавить на даний час розплід. Тут смужки. Так, вони щось... А, ці. Це із шпона смужки іншого виду. Ну, бджола є. Цю рамку я видаляю, я її отак помічаю і буду їх зменшувати. Тут добре все. Що у нас тут теж цю видаляю рамку. Тобто як я її видаляю? На край гнізда ставлю. Тут цю залишимо, розплоду не бачу. Ну, по поведінці бджіл в них матка є. Коли я відкривав вулика, то вони спокійно себе вели. Так, о, тут пішли рамки, які з медом уже. Ну і тут теж з медом. І ця крайня рамка теж з медом. Так, так. Я їх залишаю. Тільки що я назвав, що з медом рамки. І цю я залишу. І тут, де крайні ці рамки пусті. Пусті, пусті. Але їхні кормові запаси поповню з допомогою магазину. Бджоли достатньо. Так, ну ці 8 рамок, ті три рамки я заберу. І тут я їм приніс магазин із їхнім медом, який вони зібрали. Ну, трошки корпуса стояли, там мед потік, але отакі рамки я їм залишу. І тут виникає питання.
Чи замінювати бджолам те, що вони принесли із природи, чи те, що людина придумала, цукор і там так далі. Як будуть краще зимувати бджоли? На своєму продукті чи на той продукт, який людина запропонувала їм? Ось такі рамки я їм дам. І я думаю, що вони перезимують. Я це вже років 3, мабуть, таке роблю, коли вони зимують на своєму медові. Ось магазинчик на місці. Рамки ви бачили, які з медом. І хай зимують. Моя така думка. Замінити мед, природній мед, той, що бджоли зібрали, не заміниться цукром і іншими добавками. Моя думка.